Водонагрівач болгарського бренду TESY. Даний водонагрівач йде з сухим теном. Тен поміщений в ізольовану колбу зі склокерамічним покриттям. Є зовнішній регулятор температури з лед підсвіткою. Нагадую, що це водонагрівач універсального монтажу, вертикальний та горизонтальний. Потужність тену два і чотири кіловати і дана модель на відео це вісімдесят літрів. А висота такого бойлеру всього вісімсот п'ятдесят вісім міліметрів, а глибина чотириста шістдесят вісім. Для замовлення пишіть нам у директ.